Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
І саме про оборону цих населених пунктів Харківщини розпитаю Юрія Федоренка, командира 429-го окремого полку «АХІЛЛЕС». Вітаю вас, пане Юрію. Слава Україні!
Радий вітати, героям слава.
І традиційно вже на екрані, шановні глядачі, ви бачите QR-код і під ним номер картки. Розкажіть нам, на що збір, а вас прошу, шановні глядачі, не зволікати, вже доєднуватися до цієї доброї справи, бути дотичним до битви із Російською Федерацією.
Є дві важливі речі. Перше, про що маю сказати, це позитивні новини. 90% від всієї техніки, а також дронів, які застосовує 429-й полк «Ахіллес», після входження нами як ефективним підрозділом в проект «Лінія дронів», отримується за рахунок державного фінансування. Але є 10% на специфічні номенклатури, в яких тут і зараз треба нарощувати бойову спроможність. До таких номенклатур дронів відносяться дрони на оптоволокні. Є ряд виробників з різними характеристиками, з різною довжиною катушки, з різним корисним навантаженням, яке вони можуть заносити в той чи інший позиційний район. Корисне навантаження має на увазі боєприпас, який до них кріпиться. І як наслідок на ці дрони постійно потрібно додаткове фінансування для того, щоб купувати ті рішення, які найкраще показують себе на лінії бойового зіткнення, і пробувати їх тестувати в різних умовах виконання бойових завдань в різних позиційних районах. Ось тільки 429-й полк виконує завдання і в Харківській області, і на Донеччині. Відповідно, таких завдань для дронів на оптоволокні більш ніж достатньо. І за допомогою них ми можемо діставати противника там, де для інших вогневих засобів він не є досяжним. Що я маю на увазі? Для дронів на оптоволокні не страшні засоби радіоелектронної боротьби противника, які ворог вдосконалює, на жаль, а також немає такого поняття, як радіогоризонт. Тобто ми можемо працювати в кожну щілину, в кожне укриття, в кожен блін, де знаходиться противник. Тому прошу підтримати вас, Сили оборони і, зокрема, 429-й полк «Ахіллес».
А пане Юрію, днями Володимир Зеленський, розповідаючи про ситуацію на фронті, повідомив, що найскладніша ситуація на Покровському та Запорізькому напрямках. У районі Куп'янська трохи легше. Зауважу, вже легше. І українські бійці мають успіхи. За даними аналітиків Deep State, які зафіксували просування російських військ у Куп'янську з півночі місяць тому, більше просувань вони не фіксували на тепер. Тож сили оборони змогли зупинити там ворога. А яка частина міста нині під контролем росіян? І що це за контроль?
Сили оборони роблять титанічну роботу на всіх відтинках і мають успіхи. Якщо казати про Куп'янщину, треба зрозуміти, що ворог мав завдання давно вже, більше ніж рік тому, окупувати лівобережну Куп'янщину. Станом на сьогоднішній день це завдання ворог не зміг виконати. І коли ми так сухо кажемо, не зміг виконати, це значить, що сили оборони розбили його ударно-штурмовий потенціал. Також ворог намагається інфільтруватися по північно-західній околиці.
Був виявлений, зачищений, знищений, взятий в полон. Що стосується самого міста, протягом ось цих от важких періоду, ось цього важкого періоду ведення ударно-штурмових дій, ворог не зміг оволодіти жодним районом міста Куп'янська і контролювати його повною мірою. Він користувався різними тактиками просочування в саме місто диверсійно-розвідувальними групами, переодягався в цивільний одяг для того, щоб зливатися з місцевим населенням, але закріпитися бодай в будь-якому районі противнику так і не вдалося. Далі силами оборони були зроблені титанічні зусилля для того, щоб його блокувати на північній околиці, тобто перерізати противнику можливість інфільтруватися в саме місто Куп'янськ. І також ведеться заходи протягом цього всього часу для того, щоб знайти кожного окупанта, якому вдалося в попередні часи просочитися в місто Куп'янськ. І відповідно, у разі, якщо він не проявляє можливості доведення бойових дій, тобто здається в полон, його беруть в полон. Якщо противник вступає в бій, відповідно, він знищується на місці. Тому так, дійсно, по Куп'янську в сил оборони, за моїм переконанням, є значні здобутки. Якщо ми кажемо про Донеччину, ситуація виглядає так, що ворог сконцентрував основні сили і засоби саме тут. Саме тут, зараз, де ми знаходимося, розгортається основна битва російсько-української війни. І для розуміння наших глядачів, якщо ми візьмемо, до прикладу, 25 кілометрів лінії бойового зіткнення в будь-якій іншій області, ну, до прикладу, в Харківській, де противник вчиняє активні ударно-штурмові дії, протягом доби максимальна кількість, яка буде фіксуватися, 140-200 військовослужбовців російсько-окупаційних військ на цьому відтинку в 25 кілометрів, частково з яких сили оборони знищують, частково підранюють і не дають можливості їм просуватися. Якщо взяти, до прикладу, Покровський відтинок, це буде від 500. І також додатково противник застосовує всі можливі номенклатури безпілотних систем, активно застосовує авіацію, активно застосовує техніку. Плюс в останній період часу маємо сказати, що погода дещо підводить, знаходиться не на нашому боці. Так склалося в цей період, стоять густі тумани, і як наслідок противник, маючи в кількості живої сили, намагається цим скористатися, бо безпілотним системам складніше його виявляти, і дійти і накопичитися на тих рубежах, які для нього є найбільш сприятливі для подальшого вчинення ударно-штурмових дій. Але сили оборони тільки в повномасштабній війні воюють вже четвертий рік. Як наслідок, ми бачили різні погодні умови, різні тактики противника, бачили, як противник змінюється, як противник вдосконалюється. Тому на сьогоднішній день в пекельних боях вдається ефективно і виявляти ворога, і знищувати, і не давати йому можливості досягати тих рубежів, на які їх гонять російсько-окупаційні генерали.
І збільшити можливості, спроможності наших сил оборони можете ви, шановні глядачі, якщо Подивитеся на екран, наведете свої камери телефонів на QR-код, або ж вам зручніше буде вбити номер картки, який під цим QR-кодом, і задонатити на підрозділ «Ахіллес», на дрони на оптоволокні. Вони не бояться ребів, а значить, вони долетять до ворожих цілей і їх знищать. Я думаю, що так, як знищили оцих вояків на південному околиці, я про відео, яке опублікували саме російські пабліки, там, де на мотоциклах росіяни, як ви казали, що хотіли скористатися туманом, вони намагалися проїхати. Щось відомо вам, тому що потім російські ж так звані воєнкори, вони писали, що той, хто виклав, той зрадник, і просто були знищені ті, хто намагалися в'їхати.
Є основні маршрути втягування противника, ми їх озвучувати в ефірі не будемо, бо, повірте, нацмарафон дивляться не тільки українці в Україні, а також за кордоном. Його дуже активно моніторить противник і намагається почути те, що йому треба почути. Але основні маршрути висування ворога, вони для сил оборони відомі. І як наслідок наші вогневі засоби працюють за будь-яких погодних умов для того, щоб не давати противнику можливості досягати тих рубежів, які їм визначені і які є в зоні їхньої уваги, в зоні їхнього інтересу. Як реалізується це завдання, залишимо поза скобках, але втрати, які несе противник на полі бою, на поточний момент вони не співмірні з тим результатом, що вони досягають. Плюс маємо сказати, що Російська Федерація зараз всередині, їхня Госдума прийняла відповідні закони, які дозволяють резервістам приймати участь в бойових діях на території інших країн. Що це значить? Це значить, що в Росії починають поволі закінчуватись гроші для того, щоб купувати своїх громадян на війну проти України. Їм треба якось виходити в примусову мобілізацію. Друга складова – їм необхідний резерв тої самої живої сили для того, щоб продовжувати наступальну операцію. І тут вони зараз пішли шляхом включання своїх резервів саме таким чином. І плюс додатково своїм рішенням Росія вкотре підтвердила, що Україна – це суверенна, незалежна держава, тому що вони, згідно закону прийнятого, дозволяють резервістам воювати на території інших країн. Тобто Україна – суверенна, незалежна держава. Таким чином противник вкотре підтверджує той ряд злочинів проти людяності, проти незалежної держави, яку він вчиняє з 2014 року. І за моїм переконанням, у випадку, якщо нам вдасться, незважаючи на всі виклики, на всі загрози, на всі інформаційні кампанії, На всі незгоди, які періодично бувають в нашій країні, зберігати єдність і наполегливо довбити ворога на передній лінії боєзіткнення, на оперативній глибині, на стратегічній глибині. У нас є всі спроможності і можливості зберегти українську державність, зберегти життя українського народу і зробити так, щоб в осяжних перспективах ворога навіть думки не виникло про повторний напад на державу Україна. Ми маємо зробити все можливе для того, щоб Росія після цієї війни не змогла оговтатись.
Пане Юрію, ще маємо хвилину. Наступ росіян у Куп'янську на мапі Діпстейт, він схожий на клешні, які утворилися всередині серпня біля Добропілля. Чи є можливість так само, як і на Добропільському напрямку, оточити і відрізати частину цих підрозділів противника? Чи все ж таки реалії міських боїв не дозволяють це зробити?
Ну, насправді, тактику клешнів малих і великих, кому буде цікаво, загугліть в інтернеті, що це значить. Противник застосовує з Другої світової війни і продовжує активно застосовувати зараз. Ця тактика стає можливою, коли в тебе більш ніж достатньо особового складу. І у випадку, якщо ми кажемо про військо українське, для нас люди – це є основний капітал війни, бо це українці, які воюють вчорашні ваші сусіди. А для росіян це основний видатковий матеріал, найдешевший для ведення бойових дій. Тому, відповідно, оскільки тактика ліщат, як малих, так і великих, достатньо добре відома, то і сили оборони вживають заходів для того, щоб їх обрізати там, де це найбільш сприяє з найменшими втратами. Також маю сказати про наступне. Друзі, незважаючи на стрімкий розвиток технологій, безпілотників, роботизованих наземних комплексів, які дозволяють частково замінювати людину на полі бою, основним капіталом залишаються люди. Для того, щоб встояти, ті, хто є військовозобов'язані, скористуйтеся рекрутною програмою і долучіться до підрозділу, який вам симпатизує і в якому ви зможете максимально проявити свої навики, вміння, знання по захисту батьківщини та своєї родини.
Пане Юрію, ви заговорили за людяність на війні. У Покровську росіяни, застосовуючи тактику інфільтрації, видавали себе за цивільних, тобто використовували те, що у місті справді лишалися жителі і досі лишаються. Чи є таке у Куп'янську і наскільки це обмежує вас у діях із зачистки міста?
Звісно, якщо казати про тактику маскараду, противник любить переодягтись в піксельну форму, видаючи себе за Сили оборони України на деяких відтинках і в деяких операціях, які вони проводять, а також, звісно, це змішуватися з цивільними. І скажу вам, що якщо в руках немає зброї, то достатньо тяжко розібратися, хто є хто. І це займає певного часу і додаткових зусиль та ресурсу, зокрема техніки, яка веде спостереження і розвідку. Відповідно, я щиро прошу, вклоняючи голову всіх українців, які знаходяться в прифронтових містах та селищах, у випадку, якщо законна влада України оголошує евакуацію, дуже вас прошу, будь ласка, евакуюйтеся, не давайте противнику можливості використовувати вас для того, щоб реалізувати свої завдання. І збережіть, будь ласка, життя своє та своїх рідних, тому що в критичних ситуаціях саме сили оборони, саме ми потім вживаємо вичерпних кроків та заходів для того, щоб вивозити поранене цивільне населення і для того, щоб вивозити відповідно тих, хто вцілів, але іншими інструментами, за винятком як військовими, вивезені не можуть бути з цих місць. Не затягуйте до останнього, дуже вас прошу і закликаю до того.
Пане Юрію, я дякую вам за те, що ви нас бороните і за те, що знаходите час для спілкування. Це був Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес».